Правда ж нікому не подобається, коли вас обманюють і ви про це дізнаєтесь? Тому мене дивує, почитайте, будь ласка, цей проект закону. Я звертаюсь до заступника міністра фінансів Єрмоличева. Ви що, там наробили помилок в трьох словах чи в двох реченнях? Я вийшла для того, щоб ви наступний раз, коли ми будемо приймати в другому читанні цей проект закону, подивилися дуже уважно в цей проект, що туди буде внесено. І не дай Боже, буде хоча б одна поправка, яка буде стосуватися підняття податків, чи якихось преференцій комусь, чи якихось подачок комусь за всі голосування, які вчора відбувалися тут в залі в тому числі. Я хотіла би, щоб ті активісти, які типу борються з корупцією, якраз звернули увагу на цей проект закону до другого читання. Тому що коли ви тут покриваєте абсолютно речі неприйнятні, мене дуже дивує, а де ж, чому ж ви так п'ять років назад просто захлиналися від своєї роботи? Будь ласка, виконуйте її зараз, щоб все суспільство знало, що відбувається в залі.